Вітаю вас на каналі Готуємо Разом. Ну що ж, беремось до готування. Беремо два банани, очищаємо їх і нарізаємо. Друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний YouTube, ставимо вподобайки та залишаємо коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім дякую! Беремо мисочку, вибиваємо два яйця, трішки солі, збиваємо вінчиком. Невеличкий спойлер, це дуже-дуже виходить смачний пиріг з бананами на сковороді. Додаємо вісімдесят грам цукру і продовжуємо збивати. Добре треба збити вінчиком. сто двадцять мілілітрів молока і перемішуємо далі. Поступово додаємо муку двісті грам. Я поділила собі на дві частини муки, ви можете на два або на більше разів поділити. Добре перемішавши вінчиком, тепер додаємо сорок грамів олії. Далі знову добре перемішуємо. Сковорідку ставимо на плиту і трішки посипаємо цукром. Починаємо викладати наші нарізані банани. Наше тісто виливаємо на банани.
Накриваємо кришкою п'ять-сім хвилин. Поки наш пиріг готується, ми приготуємо коктейль. Беремо один банан, нарізаємо його. Беремо блендер і наливаємо сік. У мене виноградний, ви можете брати свій улюблений. Беремо двадцять грам морозива. Найкраще буде пломбір, але ви можете зайти з ванільним ароматом, який ви любите. І починаємо збивати блендером до однорідної структури. Додаємо банани і також збиваємо до однорідної структури. Це неймовірно смачно і малим, і великим подобається. Рекомендую. сім хвилин перевертаємо на другу сторону і готуємо три-чотири хвилини. Наш банановий пиріг готовий, аромат на весь дім, за смаком посипаємо кокосовою стружкою або цукровою пудрою, це вже хто що любить. Ну що ж, попробуємо наш пиріг. Друзі, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи не сподобалося. Якщо сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім смачного! Наш банановий пиріг вийшов дуже смачним та ніжним. Рекомендую для приготування. До нових зустрічей, готуємо разом. Дякую за ваші перегляди.